Павлоградський пологовий будинок нещодавно отримав сім грілочок для немовлят, для отаких наших немовлят, які потребують зігрівання, коли вони не з матусею. Ці грілочки дуже край нам необхідні для того, щоб ми зігрівали малюка. Вони у нас з такими елементами. Елемент цей у нас нагріває отакий прибор, чемоданчик. Ми потім його вкладаємо в отакий красивий конверт. І дітки у нас зігріті, теплі і задоволені. Попереду зима, і така допомога нам вкрай необхідна для наших немовлят.
Алло, Віталій, добрий день. Мене звуть Ілона, я кореспондент інформаційного порталу Pavlograd_Now. Ми тільки но були у Сергія Семеновича Олійника, директора першої міськлікарні, якому ви передали гуманітарну допомогу. Розкажіть, будь ласка, що саме ви передали та я за яким принципом обирала саме цю лікарню?
У нас з'явились бебі-бокси, це такі спеціальні контейнери чиніці для того, щоб зберігати новонароджених малят в складних умовах. Воно до доби тримає температуру. Брали ми просто, ми завжди намагаємось щось передавати по всім лікарням області. Ми передали бебі-бокси до обласної клінічної лікарні імені Мечникова і до Павлоградського пологового будинку.